Понад рік школярі Бориспільської громади навчаються або дистанційно, або у змішаній формі. А все через повномасштабне вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 та ракетні атаки на територію України. Тільки-но починає лунати сирена, усі мають спуститися в укриття, однак у більшості освітніх закладів їх немає, або ж вони просто не можуть вмістити усю кількість учнів.
Бюджетом міста виділено на сьогоднішній день на укриття всього разом, якщо не помиляюся, 8 мільйонів. Тобто раніше 5 і тепер 3, тобто 8 разом. Якийсь підвал достатньо потратити мільйон гривень на ремонт, на якийсь підвал потрібно потратити 5 мільйонів. Але ми робимо це все поетапно, в залежності від того фінансування, яке є в нас в місті, бо зараз, на жаль, поки військовий стан з надходженнями до бюджету скрутно. От, але працюємо спільно з освітою, ті пріоритетні об'єкти, які вони ставлять, ми в першу чергу їх ремонтуємо.
Нині ремонтні роботи тривають в ліцеї «Основа», де не лише будівельники будуть облаштовувати укриття, а й пробивати другий вихід.
Ця школа працювала в дистанційному режимі, зараз в змішаному режимі, щоб охопити власне учнів.
Відомо, що процес створення нового виходу з укриття вже почався, а от всередині роботи ще вдосталь, розповідає директорка закладу Жанна Миколаївна, адже нині є лише маленькі приміщення, де поміщається 50 осіб, тому ліцею доводиться працювати у три зміни та очно приймати лише 15% від усіх учнів.
Окрім того, що планується зробити вихід, зробити всю територію, на якій будуть розміщуватись діти, планується зробити і санвузол, туалет, умивальники, щоб це все забезпечувати. На сьогоднішній день це забезпечується біотуалетами, це надзвичайно є незручно, некомфортно як дітям, так і взагалі працівникам.
Через стінку є ще одне приміщення, яке колись слугувало для уроків захисту України та тиром. Воно в декілька разів більше за вже існуюче укриття, тому освітяни дуже чекають, коли його відремонтують.
На сьогоднішній день, як буде робитись укриття, оце все буде демонтуватися. Стінка також. Буде опускатися підлога нижче, тому що ми бачимо, що висота не дозволяє того, щоб перебувати в укритті. І планується вихід робити саме із цього приміщення. Приміщення, це ви бачите, що на сьогоднішній день дійсно в рази більше буде, дітей зможемо ми розмістити. І вихід зробимо туди на вулицю.
Нині в укритті освітнього закладу зроблено освітлення та вентиляцію. Тривають ремонтні роботи і в ліцеї імені Павла Чубинського. Там мають зробити санвузли, покриття підлоги та облаштувати приміщення після будівельних робіт.
В основному приміщення на сьогоднішній день, яке ремонтується, це для дітей старшої ланки.
Перший транш, який нам виділили, зробили ремонт. Безпосередньо нам пофарбували стіни, зробили стяжку, пофарбували нам підлогу. І другий, зараз зі середи розпочинаємо, далі продовжуємо ремонт. Це проведення комунікації, тобто це у нас витяжка і туалет.
Тільки на укриття буде готово, ліцей запрацює на повну потужність і за парти сяде 100% учнів.
Єдиний момент, ми тоді виходимо у дві зміни. У нас приміщення в самому ліцеї не буде вистачати для дітей в такому обсязі. Наша потужність складає 450 дітей. На даний час, станом на 1 вересня 2022 року, у нас 696 дітей.
Через невелику площу освітнього закладу в підвальному приміщенні планують облаштувати ще й деякі навчальні класи, поділилась Надія Олександрівна.
В подальшому плануємо ці приміщення ще використовувати для навчання. Плануємо там відкрити кабінет безпеки і плануємо там відкривати тир, а також кабінет захисту країни.
Не припиняються будівельні роботи і в Бориспільському ліцеї «Перспектива». У цьому навчальному закладі два укриття – під основною будівлею, де ремонт був зроблений ще до початку навчального року, і під початковою ланкою, де нині триває облаштування.
Друга зміна у нас повністю відвідує навчальний заклад. От, то тепер початкова школа розміщається у цьому підвальному приміщенні, старша школа розміщається там. І тому вся перша зміна у нас сідає. Це близько 1100 дітей у нас сідає на навчання. Все добре. Єдине, що тут ще потрібно облаштувати нам, це стільці, закупити або лавки, або стільці і, відповідно, поставити або за столи будуть, або парти.
У підвальному приміщенні ліцею залишилось обшити комунікаційні труби, доробити електромережу та вентиляцію, а також облаштувати вхідну групу, розповіла директорка «Перспективи» Неля Іванівна.
Оце ось такі висота, це була просто винесення землі звідси. Ці приміщення, де ми от зараз з вами знаходимося, де пройшлися, було лише три кімнати, в яких можна було заходити. Сьогодні таких 8 кімнат. Коридори повністю звільнені, тому що висота, яка потрібна по нормам, це 1,80 м, тоді максимум це було до 60 сантиметрів. Тобто фактично 1,20 м землі, глини звідси повиносили, розчистили, все пофарбували, зроблена каналізація, тут туалетів взагалі не було.
Облаштування укриттів тривають і в інших освітніх закладах Бориспільської громади, зокрема в ліцеї імені Костянтина Могилка, ліцеях «Лідер» та «Альта», садочку «Берегиня» та в Іванківському дошкільному закладі. Раніше видатки на капітальні ремонти були неможливі через воєнний стан. Однак у грудні 2022-го це питання Кабмін переглянув.
Літом до навчального року проводилися поточні ремонти. Я вам озвучила, це було освітлення в деяких приміщеннях і вентиляція, це було основне.
Заливання підлоги і штукатурка, і все решта цього не проводилося. І санвузли також не робилися, бо це капітальні ремонти. Так. Зараз, власне, це вже робляться санвузли, встановлюються і ось такі інші види робіт і інші приміщення. Тобто ми брали, знаєте, по приміщеннях ішли, тобто якісь певні на ті кошти, що ми могли зробити. Власне, а зараз вже йдемо далі і далі, щоб охопити більше приміщень, щоб більше дітей змогло там укриватися.
За словами заступника міського голови Сергія Лещенка, після завершення ремонтних робіт в укриттях навчальних закладів заплановано будівництво нових укриттів для ліцеїв і садочків, які їх не мають взагалі. А це дитячо-юнацька спортивна школа, дошкільний заклад «Віночок», Іванківський ліцей та ліцей «Патріот».
Укриття, яке буде вміщувати 700 чоловік, обходиться порядка 20 мільйонів. Тобто не дешеве задоволення, звичайно, але ж, ну, нікуди дітися, потрібно їх робити, бо тому що війна триває, невідомо, коли вона закінчиться.
Завершити облаштування укриттів планують до початку наступного нового навчального року. Олена Гринюк, Назар Гераскін, Володимир Косинський. Новини. Телеканал «Бориспіль».